Всім привіт! Сьогодні будемо тестити китайські павербанки. Так що не переключайтесь, буде цікаво, будемо перевіряти, наскільки вони заряджають акумулятор, як вони розряджають акумулятор, чи вони правильно дозаряджають. Бо чому знімаю це відео? Тому що люди писали мені, що ну, вони фігня, реально ну, коштують копійки, це не потріб, це мусор і так далі. Ну, не дозаряджають вони нормально, то перегріваються, то вони горять. Ну, наприклад, в мене згоріла одна штучка, і то батько її спалив. Також ZSRK, от такий в мене коментує постійно, ну він реально класні поради дає, так що йому дякую, тому що він за те, що він коментує, дає поради, що краще, як краще. Він також коментував, каже, ну це таке, ну це не є павербанк, як він сказав. Так, це не є павербанк, але повірте, поставити сюди хороший акум, він буде також нормально заряджати телефон або аварійне світло. Сьогодні ми перевіримо в цьому відео, чи правильно вони заряджають, як вони заряджають і чи довго вони світять. Я також поставлю свою оцю, хто знає, 5-ваттну лампочку. Так що підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. А ми давайте спочатку перейдемо до самих цих міні-павербанків. Ще раз нагадую, хто не бачив, я робив на них огляд. Так що підписуйтесь на канал, переходьте на друге відео. Дивіться, ось така в них плата. До речі, писали підписники, не знаю, що краще поставити сюди, от на цей процесор, блін, фокусуйся, поставити точку термоклею, тоді менше буде грітися оцей процесор. Типу того, і буде краще робити. Так, спочатку що ми зробимо? В мене підготовлені акумулятори, як ви бачите, ну, багато штук. Кожні акумулятори по-різному заряджені. Ну, як по-різному? Цей, наприклад, заряджений повністю. Цей акумулятор заряджений від цього павербанка. Зараз ми цей знімемо. Тако, зараз я вам покажу. Тих два акумулятора, це LG-шки по 3400, LG-шки або Samsung, я не пам'ятаю, по 3400 мА. Літі Токала 3000 мА. Це no name, не знаю який, ну тут 2500, 2400 мА, це я точно знаю. Тут я не знаю скільки є, ну тут вроді 600 або 800 мА. Ну вона дуже легенька. Також тут стоїть повністю заряджений, зараз я вам покажу. От ще моргає, ну але він тільки що був повністю заряджений. О, дивіться, по вольтметру показано, що він вже майже заряджений, тому що на нього подається 0,17 ампер. Це, щоб ви знали, при заряді акума, ну, вона в кінці дозаряджає дуже маленьким током, щоб зберегти життя акуму. Так що нормально, 0,15 ампер він зараз зарядиться. Давайте детальніше зараз я вам все покажу. Нехай той дозаряджається, бачите, він моргає. От, значить, заряджається, коли засвітиться червоним, він заряджений. Нехай воно дозаряджає, як ми бачимо, ще раз 0,15 мА. Далі.
Цей акумулятор в нас заряджений. Зараз ми вольтметром все провіримо. Так. Цей акумулятор у нас заряджений. Я ще його не провіряв, я тільки витягнув звідси, от перед тим синім я витягнув оцей Літітокала, а заряджав я іменно цим міні-павербанком. Давайте провіримо плюс і мінус, скільки видасть нам вольт. 4,1. Зарядив, я вам серйозно говорю. Вчора я його розрядив, але я не заміряв. І також зараз я зарядив, і цей міні-павербанк нормально, адекватно зарядив акумулятор. 4,1. 4,1 вольта — це є заряджений акум. Все супер. Так, цей у нас заряджений, це супер. Ми вже поняли, що він заряджає. Так, як ви бачите, все по нулям. От за ким я оце провіряв. Світиться червоним. На USB тестері по нулям. Значить, він зарядився. Давайте ми його відкрутимо прямо біля вас. Відкрутимо. Також провіримо, чи дозарядив він нормально акум. Так, витягуємо. Витягуємо його з корпуса і ставимо плюс і мінус. 4,1. Як ви бачите, 4,1 вольта. Ці тільки що просто перед вами він дозарядив нормально акум. От, реально, ніяких підстав немає, так що вже один міф, що він не дозаряджає. Считайте, на двох. На двох, бо тут стояв Літітокала і тут стояв Літітокала. І два вони заряджені, і два заряджались вчора. Я поставив на зарядку, вони заряджались від цього міні-павербанка. Все супер працює. Тепер, зараз ми візьмемо розряджений акум. І поставимо також на розрядку один акум. Пізніше відео далі я вам покажу, наскільки він його розрядить, чи правильно розрядить. Дивіться. Це в нас розряджений акум. 3,5, так, це розряджений. А це в нас оце, що 800-900 мА, воно просто скоріше його розрядить. Цей в нас має бути заряджений. Так, 4,07. Ну, давайте дозарядимо і повністю подивимося, як він до зарядки буде дозаряджати цей акум на 600-800 мА, з яким амперажом. Так, включаємо, лампочка засвітилась. А, він заряджений. Так. Бачите, лампочка світиться, він повністю заряджений. Зараз я буду його розряджати. Тут 600-800 мА. Я його буду розряджати, заодно провірю, скільки він має міліампер. І подивимося, чи правильно розрядить цей павербанк. Так що не переключайтесь, зараз я за секунду включу і все вам покажу.
І в кінці відео також покажу посаджений акум, скільки він буде з початковим током, скільки ампер буде заряджав. Я думаю, 0,8-0,7 більше ні. До речі, я сам перевірю, бо ще не перевіряв. Поїхали. Так, поставив корпуса навіть не ставлю, ставлю на відкрито, як воно є. Цей акумулятор. Подивимося, він, як ви бачили на мультиметрі, він показував 4,1 чи 4,2 вольта, він заряджений. Вставляємо лампочку мою 5 ваттну тестову. Зараз ми його вставимо. Отак. Вставляємо, засвітився синім і пішов розряд. Лампочка також, як хто не знає на відео, є все і те, що неї, от акуми. 0,63, 0,65 ампера, 5,04 вольта. Давайте зіб'ємо на 0. Отак. І подивимося, скільки та банка видасть. І в кінці я замірю мультиметром, наскільки цей контролер розрядить цей акум. Поїхали. Так, я зайшов, подивився, це все виробилося, акум здох. Ну, просвітило приблизно, я так, ну, заходив, я час від часу дивився, воно світилось, потім зайшов, воно загасло. Давайте ми поставимо другий акум і подивимось, скільки воно нам видало. Так. Так. І зараз провіримо, скільки... Так, що нам воно видало? О, бачите, який акумулятор? 347 мА. Просвітило півгодини. Я казав годину. Ось так. Коротше, оцей акум ми провірили, скільки він міліампер дав. Не знаю, чи правду показує, чи бреше. Якщо навіть погрішність 20% того USB тестера, ну це все одно мало. Оцей акум, я кажу, він дуже легенький. Я не знаю, від чого він в мене, чи від машинки якоїсь дитячої, чи від чого. Так, а тепер ми провіримо нормально, чи реально ці дешеві китайські доларові міні-павербанки садять нормально акум і заряджають. Заряджають, ви бачили в відео. До речі, як провірити, от, скільки має ємність акумулятора, ось такий USB-тестер. Саме краще. Приблизно ви поміряєте, так, і от як я міряв. Так. Дивимося, він мав 4,02 чи 4,05. 3,7. Посадив до 3,7. Це є адекватно, це є нормально. Я думаю, якщо б я поставив 1,3 Вт лампочку сюди на павербанк, він міг посадити до 3,4, 3,5. Ну, не 3,4, 3,5 би посадив. А так висока напруга, він скоріше відсік. Так що він адекватно, нормально працює.
Що я вам на це можу сказати? Замовляйте реально класні міні-павербанки. Тепер давайте зробимо так. Секундочку, бо я забрав звідси розетку. Зараз ми поставлю ось так. Ми поставимо розеточку, переносочку. І зараз ми затестимо. Так, ще блок потрібен. І зараз ми це все затестимо, скільки він, з якою силою він заряджає сам контролер оцього павербанка. Так, розвернемо. Так, все включилось. Давайте ми тут зіб'ємо по нулям, підключимо шнур. І зараз заодно провіримо. Ну, залазь. Заодно провіримо. Поставимо сюди акумулятор цей міні-павербанк. І зараз ми провіримо, з якою силою він заряджає. Так. Пішла зарядка. Скільки ми бачимо? Пів ампера. Пів ампера він заряджає. 0,45, 0,47. Не знаю, як воно буде. А, до речі, зараз я перевірю на більш мощніший акумулятор, який сів. Зараз подивимося. Оцей акумулятор 300, там під 400 мА, він зараз заряджає пів ампера. Витягуємо. Так, ще трошки потримав. Пів ампера, 0,6, 0,7 ампер. Так як я говорив, оцей павербанк заряджає акумулятор. Так що, самі ви все бачите, я все перевірив разом з вами і вам все це показав. От навіть вибило 0,63. 0,63, може то від контакту залежно, 0,57. Коротше, пів ампера, 0,6-0,7 ампера він буде заряджати. Ну, це максимум, я думаю, до 1 ампер, думаю, цей павербанк не зарядить, тому що він перегріється і згорить, я думаю, не витримає. Ну, що по висновку? Це моя думка, а ви собі рішайте. Я, наприклад, ще заказав собі таких парочку павербанків, так що всім раджу. Реально дуже класно. Я от підключаю любу лампу на цей павербанк, телефон чи ще щось заряджаю, супер. Копійки коштує. Так, як я говорив, акумулятори можна витягнути вдома з гаджетів, провірити. Як ви перевірите, ви знаєте. Хто не знає, переходьте на мої відео, там є, що вони здорові зарядити і поставити сюди павербанк. Можна купити на 3000, 3400 мА, 3600, 2 з чимось, і мати такий запасний класний павербанк. Так що ще раз я перевірився, що це є відео, що перше зняв, що я вам порадив купити такі павербанки, вони є класні. Також, як люди писали, поставили тут каплю термопасти, акуратно поставили, заряджайте і користуйтесь. Дуже бюджетний павербанк і дуже класний і супер. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, переходьте на друге відео. Слава Україні, слава ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.